Вітаю, любі! Ви на каналі «БУВАЄ ТАКЕ». З вами Олена. Приємного прослуховування.
Весілля Алли й Валери видалося гучним, веселим, з музикою, тостами та кумедними конкурсами. Гості підіймали келихи за молодят, згадували, як і де вони познайомилися, жартували й бажали їм довгого спільного щастя. Весілля, що святкували в ресторані, оплатили батьки молодят, кожна сторона за своїх гостей. У Алли рідні було багато, тому за столами сиділи в основному її родичі й друзі. Зі сторони Валери прийшли лише його батьки – Степан Іванович і Дора Василівна. Ну і ще дві його далекі родички – тітка Соня і тітка Рая. Дві сухенькі старенькі, точне місце яких у сімейному генеалогічному дереві вже давно ніхто не міг точно визначити. Ближче до кінця бенкету, коли офіціанти вже готувалися винести весільний торт, Алла раптом помітила, що батьків нареченого за столом немає. «Валеро, а де ж твої мама з татом?» – нахилилася вона до чоловіка. Той, усміхнувшись, відповів загадково. «Поїхали у справах. Сказали, що сюрприз готують». «Сюрприз?» – перепитала Алла, насупившись. «А як же весільний торт?» «Та візьмемо їм із собою шматок», – з посмішкою відмахнувся Валера. Святковий вечір поволі підійшов до кінця. Молоді з друзями почали збирати подарунки. Алла взяла у руки скриньку, в яку складали конверти, підняла кришку і застигла на місці. Скринька була пустою. «Валеро», – покликала вона тремтячим голосом, – «а конверти з грошима пропали». Наречений лише знизав плечима й, не виявивши особливого занепокоєння, сказав: «Ходімо на двір, нас уже там чекають». Приголомшена і нічого не розуміюча Алла пішла за ним. Біля входу в ресторан стояло авто приємного світло-сірого кольору. Усередині, задоволені, з усмішками на обличчях Степан Іванович і Дора Василівна. «Молодята, сідайте, підвезу вас. Швидко домчу і не помітите, як вже опинитеся дома», – радісно оголосив свекор, вилізаючи з-за керма.
Машина хоч і не нова, зате надійна, потужна і швидка, додав він, гордо поплескавши по капоту. Сьогодні тільки оформили, у сусіда купили. Ледь не прогавили цю лялечку. Але сусід притримав до вечора, як і обіцяв. Я з ним ще раніше домовився. Алла з підозрою примружилася. А де ж ви взяли гроші? У нас уже була частина, спокійно пояснила свекруха. А решту ми взяли з вашої скриньки. Витрусили всі конвертики. Сума вийшла таки пристойна. Нам якраз вистачило докласти. Ще й на гараж залишиться. Що? Алла відчула, як у неї усередині все закипає. Це ж наші гроші. Їх нам подарували. Ну, ми ж тепер одна сім'я, розвела руками Дора Василівна. Машину не можна було прогавити. Ціна була дуже вигідна для такого автомобіля. Він в хорошому стані. А ми вже дуже давно мріяли про машину, але все ніяк не могли собі дозволити. А тепер і на ринок мене Стьопа відвезе, і ще куди я забажаю. Оце так життя буде. Нарешті дочекалися. Алла подивилася на Валеру, чекаючи, що він втрутиться. Але чоловік стояв поряд із батьками і задоволено посміхався, як дитина, якій купили морозиво. У нас були свої плани на ці гроші, майже крикнула Алла. І, до речі, їх подарували мої родичі. Ну, чому ж тільки твої? Образилася свекруха. І наші теж. Тітка Соня і тітка Рая теж подарували подарунки. Так, одна керамічну вазу, явно не нову. Друга – вишиту подушечку, схоже зі свого дивану, на якій уже років десять спав кіт, не витримала Алла. І це все, що ми отримали з вашого боку. Ну, це у кого які можливості, уїдливо протягнула Дора Василівна. Ми ось тобі чоловіка виростили, і це наш головний подарунок. Спробуй-но ще десь знайти такий подарунковий варіант, як наш Валерик. Валера мовчав, вочевидь погоджуючись із кожним словом своєї матері. Через мить Алла зрозуміла, що сцена з'ясування стосунків біля ресторану вже затягнулася. Гості почали виглядати на вулицю і прислухатися, гадаючи, що відбувається. Батьки нареченої підійшли ближче, почувши уривки розмови.
Це що за свавілля? Обурився батько Алли. Негайно поверніть гроші дітям. А ми вже машину купили, спокійно відповів Степан Іванович. Документи оформлені. Ось, назад уже нічого не повернеш. І він радісно продемонстрував техпаспорт на машину. Та ви, мати Алли зблідла, ви просто вкрали в дітей гроші. Ніхто нічого не крав, пирхнула свекруха. Усе залишилося в сім'ї. У нас же тепер все спільне. А ми старші і досвідченіші, продовжувала Дора Василівна зверхнім голосом. Ми краще розуміємо, куди вкладати гроші. А то зараз Алуня, не порадившись ні з ким, пустила б ці грошики на всілякі дурниці. Знаємо ми цю сучасну молодь. І свекруха, примружившись, обдивилася невістку оцінювальним поглядом з голови до п'ят. По ній же видно, по її поведінці й словах, що саме так вона б і зробила. Молода ще й дурненька, щоб такі рішення приймати, припечатала свекруха. Нехай поки набирається розуму й досвіду від старших. Алла відчула, як сльози підступають до очей. Її принизили в перший же день заміжжя, та ще й у присутності батьків і гостей. Я зараз же поїду додому, твердо сказала вона, але не на вашому авто. Батько нареченої викликав таксі, і Алла поїхала, залишивши Валеру з його батьками та їхньою машиною біля ресторану. Наступного ранку, коли образа і злість змішалися в один важкий клубок, Алла зібрала документи і поїхала до РАЦСу. Там, навіть не здригнувшись, вона подала заяву на розлучення. «Ти що, з глузду з'їхала?» – обурився Валера, коли узнав про розлучення. «Ні, Валеро», – спокійно сказала Алла, дивлячись йому просто в очі. «Просто я зрозуміла, що в цій сім'ї гроші завжди будуть важливішими за мої почуття й повагу до моїх меж». Валера подзвонив дружині ще раз увечері. Голос у нього був роздратований, ніби це він був постраждалою стороною. «Алло, ти розумієш, що через якусь дурницю сім'ю руйнуєш?» – різко проговорив він. «Мама з татом для нас же старалися. Машина – це ж потрібна річ».
Для вас, можливо, так, а для мене ні, холодно відповіла Алла. Ці гроші нам подарували, щоб ми облаштували наше спільне життя, а не для того, щоб твої батьки каталися на машині по ринках і ще невідомо де. Ну, і що тепер? Машину назад не повернеш, пробурмотів Валера. Ніхто вам грошей не віддасть. Доведеться тобі змиритися. І взагалі ви нічого не доведете. Ми все будемо заперечувати. А я й не збираюся нічого доводити, тихо відповіла Алла. І батьків своїх теж переконала залишити все, як є. Бруднитися об вас не хочеться. Я впевнена, що життя саме розставить все по своїх місцях. І тим більше повертатися до людини, яка вважає нормою брати чуже, я не збираюся. Ні за що і ніколи. Значить, це усе? Кінець? У голосі Валери прозвучав виклик. Усе, Валеро. Він відключив телефон, навіть не попрощавшись. Алла, як не дивно, відчула полегшення, наче важкий тягар спав з її плечей. Минув тиждень. Якось Алла на вулиці зустріла їхню спільну з Валерою знайому. Та, понизивши голос, довірливо повідомила. Ти знаєш, що твої колишні свекор зі свекрухою катаються містом і всім розповідають, що ту машину купили за свої гроші. Не сумніваюся, усміхнулася Алла. В їхніх здібностях я вже не сумніваюсь. А Валера що ж? Поцікавилася Алла. Валера як Валера, подруга підкотила очі. Цілком задоволений життям. Тато іноді дає йому машину покататися. От він і щасливий, як дитина, якій купили іграшкового коника. Алла мовчки кивнула. Усередині ще залишався осад образи, але з'явилося й дивне відчуття радості від того, що вона не встигла надовго загрузнути в цьому мерзотному болоті. Того ж вечора до Алли зайшла мама. Доню, ми тут з батьком подумали, може, ми допоможемо тобі купити авто. У нас ще лишилися деякі заощадження. Квартира в тебе є, від бабусі залишилася. А от на хорошу машину ти ще, мабуть, не скоро заробиш. Ми з татом не хочемо, щоб ти почувалася обділеною після всієї цієї весільної афери з подарованими грошима.
Алла обійняла матір. Дякую, мамо. Тільки давай не будемо поспішати. Я хочу сама все вирішувати в своєму житті. А ви й так уже добряче витратилися на моє безглузде весілля. Минуло ще два місяці. Алла все-таки купила авто своєї мрії, правда, у кредит. І кожен внесок був для неї доказом. Вона може все вирішувати сама і ніякої сторонньої допомоги не потребує. Саме в цей момент доля вирішила повернути дівчині борг. Одного разу, заїхавши в супермаркет, Алла помітила на стоянці знайому світлу машину. Так, це була вона, та сама машина, яку її колишні свекри придбали за весільні гроші. Дівчина вже хотіла пройти повз, але різкий рух біля авто змусив її зупинитися. До машини свекра підійшов високий кремезний чоловік з густою бородою та чорними кущуватими бровами. Він рішуче відкрив дверцята з боку водія, схопив за комір сухенького маленького Степана Івановича і одним рухом витяг його назовні, немов кошеня. Потім підняв над землею і так струснув, що у того ляснули зуби. «Да, да, до, Дора!» – захрипів Степан, намагаючись щось сказати. Дора Василівна в ту ж секунду вистрибнула з машини і кинулася до чоловіка, який качався в повітрі, немов метроном, намагаючись спіймати його за рукав сорочки. Потім вона повисла на чоловікові, обійнявши його за ноги, як гиря. Але це не допомагало. Бородань міцно тримав свекра за шкірку, не розтискаючи велетенського кулаку. Здоровань раз за разом струшував напівживого від страху Степана Івановича і голосно кричав: «Ви ж мені клялися, що гроші берете на три дні, що вам не вистачає доплатити за машину, що не хочете її прогавити. Я вас виручив, повірив, а ви пропали, замовкли і гроші не віддаєте. І я бачу, що і не збираєтесь віддавати. Вчора мені люди сказали, що ви гараж недавно купили. Як це розуміти?»
І він знову так смикнув бідолашного Степана, що той голосно і жалісно гикнув. «Ну, відповідай», – гнівно гарчав Бородань. «Чому двері мені не відчиняєте і по телефону не відповідаєте? Ховаєтеся? Ти думаєш, це тобі з рук зійде, скунс смердючий?» Алла стояла осторонь і спостерігала, не втручаючись. Вона нарешті зрозуміла. Свекор і свекруха додали на машину не свої гроші, а позичені. І, звичайно, зробили вигляд, що забули віддати, як обіцяли. Дора Василівна намагалася виправдовуватися, жалісно схлипувала, благала почекати ще трохи. Бородань нарешті розтиснув кулак і випустив Степана Івановича, який повільно осів на асфальт. Чоловік відібрав у нього ключі, сів за кермо і прогримів низьким басом. «Транспортний засіб вилучається в рахунок вашого боргу і відсотків за моральний збиток, який ви мені нанесли. І тільки спробуй кудись пожалітися, буде тільки гірше. Я сам на тебе в суд подам за шахрайство. Свідків я знайду, не сумнівайся. Так що готуй сухарі». Після цих слів чолов'яга завів авто, різко рвонув з місця, і автомобіль зник зі стоянки. Степан Іванович і Дора Василівна стояли, спершись один на одного, бліді й тремтячі, мов сухе листя. Алла ж мовчки розвернулася і пішла. У ній навіть не було злості, лише порожнеча й тиха упевненість. Все повертається назад, як бумеранг. Через кілька днів у двері Алли подзвонили. На порозі стояв Валера. Вигляд у нього був жалюгідний, плечі опущені, очі червоні, в руках пом'ятий букет, судячи з вигляду, з розпродажу в найближчому переході. «Алло, пробач мені», – простогнав він, ковтаючи слова. «Я зрозумів, що був неправий. У нас горе, мої батьки лишилися автомобіля. І тепер у нас величезні борги. Батька уже й в суд викликали. Так що не ображайся на них. Може, почнемо все спочатку?»
Алла мовчки подивилася на нього. Раніше такі слова могли б похитнути її впевненість, могли б зачепити серце. А тепер вона нічого не відчувала, лише холодне, ясне розуміння того, що буде далі. «Валеро», – сказала вона м'яко, але рішуче, – «красти – це ваша сімейна звичка. За неї ви й поплатилися. Я ж казала, що життя само з вами розбереться». Він опустив очі. І твоя звичка завжди погоджуватися з батьками, навіть коли вони не праві. Це теж твій вибір. Вона зробила крок назад. А мій вибір – жити без таких звичок, без таких людей. І, звичайно, без тебе. Валера стояв, низько опустивши голову, мов побитий школяр. Значить, це точно все? Точно все, Валеро, кивнула Алла і зачинила двері перед його носом. Усередині в неї було тихо і спокійно, неначе нарешті все стало на свої місця. У житті у неї більше не було чужої жадібності, не було хамства, брехні, маніпуляцій. Не було людей, які вважають нормою брати чуже і робити вигляд, що це нормально. Було тільки нове життя і упевненість у тому, що попереду тільки краще. І головне, усе тепер залежало тільки від неї самої.